Україні потрібен власний оператор нацзв'язку. Можливості створити такий у нас є, вважає генеральний директор телекомунікаційної компанії «Датагруп». Та додає, сімдесят відсотків мережевого обладнання в Україні застаріле і давно відпрацювало своє, а на його відновлення піде більше п'яти років. Тож починати треба негайно.
Це може бути створення з нуля такого оператора, це може бути створено на базі якогось оператора або на базі якоїсь мережі. Але що це потрібно прорахувати, залучити іноземних спеціалістів з економіки, зробити техніко-економічне обґрунтування.
Щоправда, в Датагруп відмічають, самої мережі замало, треба налагоджувати ще й законодавство. А все для того, щоб правильно регулювати роботу новоствореної мережі та решти компаній. Там переконують, займатися цим має лише один уповноважений орган. Бо сьогодні ми маємо купу комітетів та департаментів і повну незлагодженість їх роботи.
А если новый парламент у нас будет с реальным демократическим и проевропейским большинством, то, я думаю, и внесение в изменений в законы будет гораздо более эффективно и быстрее проходить.
Хоча такий процес і не швидкий та необхідний, додають у Датагруп. За приклад ми маємо брати Європу, як свідчить їх досвід, створення власної мережі дасть Україні більше можливостей. Наприклад, створення спецзв'язку для військових на базі національного оператора. А за умов збройного конфлікту на Сході це вкрай необхідно.
Тому центральний орган, який забере всі ті розтягнуті по шматочках завдання, які розбіглися як таракани по наших державних органах і по містах і селах, звести докупу. Після цього єдина стратегія, яка вже, ну, я знаю, готова у дуже багато кого. І е, е, після цього просто взяти її і зробити. Ніяких перепон я не бачу.
За підрахунками Датагруп, створення національного оператора обійдеться Україні у шість мільярдів гривень. Відтак займатися цим мають і приватні оператори. Та очевидним залишається той факт, що без коштів інвесторів Україна не обійдеться.